Планета кіно це щось. Мені 19. І моє життя повністю змінила війну. Тож хто я тепер? Той, від кого нічого не залежить? Чи той, хто увірветься у вирішальну битву? І змінить все? Мій позивний журналіст. І тепер я рекруту третій окремій штурмовій бригаді. Ці воїни б'ються за Україну і за честь свого підрозділу. Дорогою на вирішальну битву я розповім вам, хто ці люди. Для когось з них війна це важкі штурми. Комусь життєва місія. А для багатьох це лютий двіж. Ці люди створюють нову мілітарі-культуру сучасну українську. Але всі вони були рекрутами.